Про це ми поговоримо з гостем у нашій студії. На зв'язку зі мною, зі мною зараз Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у та експерт Інституту майбутнього. Пане Іване, вітання і слава Україні!
Добрий ранок, студії, героям слава, дякую, що запросили.
Я от щойно зачитував глядачам цей велетенський такий список дванадцять кроків до деокупації Криму від Олексія Данілова. Там є дуже цікаві насправді думки, які стосуються притягнення до відповідальності, окрема робота по кожному, м- по кожній особі, назвемо їх так, які допомагали, сприяли окупації і допомагали колаборантам у тому числі. Я не знаю, чи ви встигли вже ознайомитися із ними, тому що вони вийшли не, не так давно, от я їх, наприклад, щойно побачив. Але загалом, там дванадцять кроків, здається, що вони ніби реальні, але сам процес втілення у їхні, е, цих кроків у життя може зайняти просто, ну, десятиліття, враховуючи ще збір доказів про скоєння міжнародних злочинів. Чи є у нас шанси дійсно втілити всі оці дванадцять кроків, озвучених Олексієм Даніловим, принаймні у середньостроковій перспективі?
Так, ну дивіться, може комусь подобатися ці кроки, може не подобатися, але головне, що вони є. Тобто головне, що є план, там якийсь фрейм, якісь рамки, <clears throat> а потім вже можна коригуватися. Так, це працює, це не працює, по ходу справи можна там щось адаптувати, робити якісь апгрейди. Тобто це не проблема. Головне, що є бачення, що є візія у нашої країни, як це робити. І, звісно, все буде залежати від економічного зростання. Якщо буде суперове економічне зростання як в Україні в цілому, так і конкретно на цьому півострові, наприклад, на Кримському, маю на увазі, створиться інфраструктура туристична нормальна, не та, яка була там по вартості, як там, не знаю, вихідні в Криму, як злітати в Дубаї, а нормальна, там, адекватна ринкова ціна, то, звісно, все буде набагато швидше, і люди будуть змінюватися. А якщо економічний стан буде поганим, то, на жаль, на жаль, ситуація буде розгорнута. Але головне, ще раз, план є, і це дуже добре.
<coughs> Перепрошую, але от у цьому плані я помітив одну цікаву деталь. Він передбачає роботу уже безпосередньо у деокупованому Криму, але самого процесу деокупації немає, і ми розуміємо, що це процес не з найпростіших, це занадто м'яко навіть сказано. Питання Криму, воно доволі болісне для України, доволі болісне для Росії, які його вважають невід'ємною частиною своєї. Таке враження, що деокупувавши Крим, Росія просто, ну, не стане її без того Криму. От як вважаєте, чи триматимуться вони за нього до самого кінця, враховуючи, що це, ну, фактично природній котел?
Я думаю, це буде предметом великих торгів, коли ситуація геополітично зміниться. Зараз скажуть, ні, військовим шляхом звільняти Крим, хтось каже, ні, тільки дипломатичним. Слухайте, коли справа дійде до Криму, коли вже там ми там закінчимо з Донецькою областю, з Луганською областю, Запорізька, Херсонська, і в нас залишиться тільки Крим, і всі сядемо, будемо вирішувати, ну що, як там будемо рухатися.
І там будуть враховані багато-багато різних аспектів. Яка ситуація в Російській Федерації в економічній е, сфері, в політичній сфері, чи буде той е, кремлівський диктатор, що вже е, вирішуватися, в яку, в якій пропорції використовувати силу. Чи це сто відсотків сили, чи тільки тридцять відсотків, а решта дипломатії, чи навпаки. А, і в такому процесі будемо рухатися. Заздалегідь казати, що ми будемо там егегей, там брати в осаду, ну, мені здається, зараз некоректним.
Але про що коректно говорити, це про Лукашенка і його зовсім нещодавні промови, які він виголошував в останній день березня, виступ його великий до народу, і його промова стосувалася, ну не те щоб стосувалася, вона так лунала до Росії і до України про оголошення повного перемир'я, цитую, без жодних додаткових умов. Ну і він там закликав почати переговори. Що вони означають? Це прохання Лукашенка і намагання грати роль миротворця? Чи це його Путін попросив сказати ці слова?
Я думаю, другий варіант. Я думаю, Лукашенко є ретранслятором. Він, до речі, вже багато разів а, виконував роль передаста. Да? Тобто йому кажуть, передай. І він передає від себе а, на український сегмент, не знаю, на Україну це розраховано. І це для мене особисто свідчить про те, що в Росії дуже складна ситуація, політична, військова, геополітична, і Росія дуже-дуже потребує а, миру, миру а, тимчасово для них. Тобто вони будуть готові порушити цей мир в будь-який момент, коли вони будуть на це готові, коли вони вже будуть а, готові реалізовувати якісь свої подальші плани, тому через Лукашенка такі речі передають. Тобто, ще раз, в Росії важка ситуація, їм необхідна передишка, ну, там людей підтягнути, людей піднавчити. А і ось бачите, така цікава історія, без, а, без попередніх умов і враховуючи, там, як, як вони кажуть, текущі геополітичні реалії. Да? Тобто все, що є на землі, те фіксується, люди не переміщуються, і їм дуже-дуже, без перебільшення скажу, страшно за український контрнаступ. Ось чому таке посил, такий посил є, щоб не переміщувалася техніка, тобто без військових маневрів подальших. Тобто вони розраховують, що зараз Україна накачалася технікою, а тут він такий виходить, хитрий Лукашенко каже, все, давайте все, мир, і ми зупинилися. Контрнаступу немає, Росія залишає за собою всі ці території, які змогла захопити, і так якось воно рухається і далі.
Але це виходить, до речі, дуже така неоднозначна або двояка заява, двояка позиція, тому що з одного боку Путін зараз створює, намагається створити антизахідну коаліцію, а з іншого Лукашенко розповідає, закликає знову ж таки до того, щоб зупинитися, і одночасно, і паралельно з цим веде зовсім іншу лінію, говорить про те, що на нього намагається напасти Польща або загалом там країни НАТО. Чи свідчить це про те, що Росія планує воювати або принаймні готує провокації проти Північно-Атлантичного альянсу?
Так, дивіться, ну, якщо Росія навіть не може за вісім місяців закінчити операцію в Бахмуті, а з Авдіївкою зламалися, то про що там можна далі казати? Так, вони погрожують, що Краків в попіл, Варшаву, ракету на Міжнародний кримінальний суд, але ну, в них немає сил, всі побачили. І, і зверніть увагу, що навіть західні країни після чергових там маневрів з ядерною зброєю, вони взагалі відреагували дуже так в'яло, так, ну окей, ну перемістили, ну і що тепер? Ну в Білорусі ваша ядерна зброя, ну і що це нам дає, чи що це вам дає, як це нам погрожує? Тобто весь світ перестав вже боятися Російську Федерацію на цьому етапі, але розуміють, яка від неї є загроза там, на майбутнє. Там, Польща взагалі це розуміє, країни Балтії розуміють, ну просто як ніхто інший, ну, разом з українцями. Тому е, я думаю, що ці всі погрози – це все маячня.
Угу. Ну, тут, до речі, є ще одне питання Лукашен... стосовно Лукашенка. Він стверджує, що Путін завдасть ядерного удару по Україні, якщо Росії загрожуватиме розпад. Але раніше таких заяв не лунало. Чи означає це, що там готуються до цього процесу?
А, ну, Лукашенко, він завжди робив такі заяви, м'яко кажучи, неоднозначні, а, він не тримає слово. Тобто Лукашенко сказав, і Лукашенко а, виконав це три, три <laughs> різних Лукашенка взагалі. Ми багато вже разів бачили, як він казав, що там, з території Білорусі нападу на Україну не буде. Ну, стільки разів казав і скільки разів, вірніше, раз напали на нас і обстрілюють нашу територію з території Білорусі. Тобто це все є. Але цікава показова позиція Китаю з приводу розміщення ядерної зброї. Я вчора читав заяву зовнішньополітичного відомства Китаю, де там було чорне по китайському сказано, що Китай не вітає такі речі з приміщення ядерної зброї. Всі ці маневри – це, ну, погана історія, треба повернутися до вихідних позицій. Це дуже показово, оскільки на Китай Російська Федерація дуже-дуже зараз зав'язана, дуже-дуже залежить. І якщо росіяни посваряться ще з китайцями, ну, для нас це тільки добре. Якщо Китай відвернеться від них, скаже, так, окей, ви тут як хочете, самі бадайтеся з НАТО, з Україною, ми пішли там окучувати, да, Південно-Східну Азію і займатися великими справами. Тобто це для нас буде дійсно дуже добре.
Він, до речі, про своє потенційне майбутнє ядерне озброєння, озброєння теж намагався якось згадувати. Потенці... Він, як то кажуть, зачепив можливе розташування цієї ядерної зброї на території Білорусі. Чому він теж вхопився за ось цей ядерний шантаж і бере зараз приклад з Росії і, знаєте, так в бік ка ен де ер відсувається до країн, які погрожують постійно ядерною зброєю? Йому страшно, це його змушує робити Росія. Чи він справді вважає, що ядерна загроза, і точніше, не ядерна загроза, а ядерна зброя його може врятувати?
Ну, йому здається так, що ядерна зброя – це такий якийсь ключ, який дозволить йому зараз вирішити всі свої проблеми. Тобто, ну, можна уявити, порівняти така аналогія, да, що людині дали на час потримати, не знаю, там, глок, да, там, на, потримай. І, вау, у мене є глок, тепер я піду того стрельну, да, тому в ногу вистрілю, сусіду скажу, що я тобі там борги не повертаю. Тобто це дає якесь примарне уявлення, що ти вже, а, що ти на коні, що тебе будуть поважати, що з тобою будуть рахуватися, що всі санкції знімуть з тебе. Але ще раз зазначаю, зброї ядерної у Лукашенка немає. Його військові не мають відношення до цієї зброї. В нього особисто а, не буде чемоданчика з красною клавішою, да, що він там відкрив там, і буде клацати, скільки він захоче. Він взагалі надав свою територію просто для розміщення цієї техніки. Все, вона знаходиться під контролем росіян. Коли росіяни а, вирішать, що треба залишати територію Білорусі, вони заберуть всі свої манатки, всю ядерну зброю, все до останнього гвинтика, і у Лукашенка нічого не буде.
Угу. Ну і, до речі, на сам кінець нашої розмови я би хотів поговорити трохи про Ллойда Остіна. Не так давно він заявив про те, що еф шістнадцять Україні зараз не потрібні, принаймні на цей момент, хоча вони обов'язково будуть в майбутньому, і оцінив шанси, в принципі, на наступи з обох сторін. Кірбі, до речі, теж говорив про те, що росіяни можуть почати повномасштабний наступ. Хоча Ллойд Остін сказав, що Україна має дуже хороші нас... шанси на успішний контрнаступ. Це, в принципі, зрозуміло. Ми віримо, підтримуємо Збройні Сили України, наші сили оборони, чекаємо, поки надійде великий бронетанковий кулак. А як от із шансом на наступ росіян, про який говорив Джон Кірбі? Він говорив, що він відбудеться в найближчі кілька днів, але ми бачимо зараз повідомлення про те, і британська розвідка, і аналітики Інституту вивчення війни говорять, що російські спроби великого наступу, вони провалилися. Чи є у росіян шанси розпочати наступ десь, на, яку, на якійсь ділянці фронту, окрім тих, де вони зараз його проводять?
Ви знаєте, слухайте, це дійсно така, ну, інформація. Одна сторона каже, що у росіян там взагалі нічого немає, інші кажуть, там, що там щось готується, але певні висновки можна зробити тільки коли ти бачиш а, кажуть, розклад на картах, да? Ти бачиш, скільки бронетехніки сконцентровано у росіян, скільки вони стягнули. Вони ж зараз, до речі, тягнуть техніку вже з Дальнього Сходу. Тобто всі склади, які були там до Уралу, вони всі вже їх там обілетили, да, все там забрали, з Дальнього Сходу вже тягнуть. Треба зрозуміти, скільки вони натягнули, скільки вони акумулювали. Ми просто це співвідношення, скільки техніки прийшло, скільки було спалено на українських фронтах, скільки накопичено. Можливо, спалено, спалено тільки десять відсотків, а все решта накопичується. Тобто це важко, важко побачити. Авіаційна техніка, чи формується на найближчих аеродромах якась, якісь серйозні а, авіаційні угруповання. І, звісно, це жива сила. Треба розуміти, скільки людей сорі, російський солдат залишилося в них в розпорядженні зараз. От якщо в них там є, наприклад, сто тисяч, то, в принципі, можна розраховувати на серйозний наступ тільки живою силою. Якщо там залишилося в резервах тільки там тисяч двадцять, то ну, це буде не наступ, це буде щось таке, знаєте, там, ну, спробували, там, потиснули, не вийшло, набрали нових мобілізованих. Тобто тут важко дати якусь однозначну відповідь, чесно.
Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у та експерт Інституту майбутнього.